Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Дружна сімейка. На березі Дніпра хатка стоїть, в хатці живе дід-бородід, довжелезні вуса. З дідом живе баба Кульбаба, сивенька бабуся. У баби є котик жовтик, пухнастий животик. У котика є сіра кішка, мишоїжка. У кішки є сіре кошеня нявченя. У кошеняти є друг, жайвір уврожайвір. У жайвора теж є друг, золотий у небі круг. На порозі пес, рудий весь. Песика звуть Рудиком, хвіст у нього бубликом. Дід Бородід довжелезні вуса в річці рибку ловить. Баба Кульбаба з риби юшечку варить. Котик жовтик з дідом сидить у човні, пильнує, клює чи ні. Кішка мишоїжка мишей ловить. Кошеня нявченя біля неї і собі мишкувати няв-нявчається. Жайвір урожайвір пісню співає, дощик накликає, золотий у небі круг райдугу напинає. А Рудик сидить собі на порозі, дивиться, чи не йде хто по дорозі. Хвостиком з нічев'я виляє. Усі на роботу, нема на кого й гавкнути. А коли так, то й він без діла не сидітиме, поріг стерегтиме, гав-гав. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.